Приветствую вас, канал Avtobokom. У нас сегодня автоприключение. Короче, я пока без колес. Сейчас їду, взяв ліфчик, Nissan Leaf у сестри. Задача, короче, з Новомажарова поїхати в Новомосковськ 58 кілометрів. Завтра мені там ще надо трошки помотаться. Попробую там її зарядити від квартири. Подивимося, що з цього вийде. Якщо не вийде, то заїду на суперчарджер на зарядку в этот, на ВОГ. Мчу 59-60 кілометрів. Поэтому на круїз-контролі пише на 79, он должно хватить. 63% батареї. От дома, откуда я стартанув, і до мого дома ровно 58 кілометрів. Надіюсь, що доїдем. Їдем, конечно, як волами, <laughs> но тем не менее, я, скажем так, почти бесплатно. Электричество сейчас тоже по 5 гривен, не совсем бесплатно, но тем не менее, уже удобнее, не пешком и не маршруткой. Покажу, як дома от квартиры буду підключать, заряджать данный автомобиль потом. В общем, дві третіх путі проїхав. Осталось 39%. Сначала начав їхати 55 кілометрів, потом дивлюсь, нормально, 60, 65, потом в итоге виставив 75 і, в принципі, їду. Мені тут осталось кілометрів 12-15 до мого дому. Думаю, що должно хватить. Довольно интересно, конечно, езда на электромобиле, якісь нові ощущения. Осталось уже буквально несколько километров до дому. Газую вже сміліш. Сотку їду без проблем, в принципе, так комфортно. Честно сказать, 75 очень тяжело ехать, но так медленно, так скучно.
Так, в общем, зарядилась электричка. Вот таким образом я підключив її. Вон, прокинув кабель. Пішов, пішов, і он я на третьому етажу живу, з балкона спустив. Но вопрос в том, мені надо з'їздити в Дніпр, купити там кое-яке барахло. <laughs> Є вибір: или на електричці, или на бехі. Поїду на бехі, потому що тоді на електричці не хватить енергії вернутися в Мажарово. Сейчас ще зайду, гляну, скільки вона схавала, я спеціально сфоткав. Подивимось, скільки вона схавала за цю зарядку. Так, от мій счетчик. Получається, 20 кВт намотав. Ну, в принципі, це нормально. Виходить по 5 гривень, на 100 гривнів намотав. Кілометрів 100 можна проїхати, руб кілометр. Выгодно. Так, ну, в общем, надо ще в Дніпр мотнуться. На ліфчику поїду в Мажарово, це ще 60 кілометрів, потому що якщо на ній поїду в Дніпр, не хватить заряда, надо десь підзаряджатися. І надо їхати як старий дід. Їду в Дніпр на бехі, решу там свої вопросы, а з Новомосковська на Мажарово опять на ліфчику.
А пока їду в Дніпр, буду снимать количество електромашин, які встрітив. Ось Honda якась VE. Ну, не знаю, перший раз таку бачу. Електрочайників, конечно, дуже багато. Но пересівши на BMW, їдеш комфортно, нема цього ощущения, внутрішнього ощущения, хвате, не хвате батарейки. Боїшся нажать на педальку, щоб не розрядити акумулятор. Гораздо комфортніше. Збив спеціально по нулям одометр, щоб розуміти, скільки кілометрів я проїду. Ну, в Дніпр назад мені там надо в Техноторг зганять, там ще ну, на правий берег, там ще кое-які вопроси позакривати. Їду по скоростній трасі. На скоростній пока ще ні одну машину не встрітив електричну. Машин багато, но всі бензинові. Потому что межгород на электрической машине очень непросто. Нормальні, наверное, ті жирненькі, там всякі BMW, там Тесли, ті, наверное, есть. Но все равно по трассе я пока не встретил. Так, ось другий електроавтомобіль, тоже ліфчик такий, як у моєї сестри. Короче, заїхав перекусити. Електричок по городу дуже багато, всі знімати нема смисла, ну просто не вспіваєш. Там преобладають ліфчики, Тесли. Иногда попадаються, ну штук 3 я побачив болтов. А так то Хонди, то оці Джунліпу, ну ці всякі китайці, я даже не знаю, як їх називати. По городу багато електричок, так що тема, я думаю, по городу нормальна. Хоча я вже приїхав скільки, <coughs> 50 кілометрів, і ще мені кілометрів 30 додому. Якщо б я взяв ліфчик, то вже в Мажарово я сразу не поїду, надо їхати десь на заправку, заряджатися, терять время, а так я зараз додому бахну, пересяду на машину і поїду в Мажарово. Так, в итоге я на BMW проїхав 89 кілометрів, це я з'їздив там в Дніпр, по Дніпру покатався. Якщо б я на електрочайнику поїхав, вже б однозначно батарейка підсіла. А так, получается, в мене ще є можливість з'їздити в Мажарово. Зараз гляну, за ніч ліфчик зарядився повністю. Зараз подивимося, скільки воно показує в ліфові пробіга, і узнаємо, який реальний пробіг получиться. Ліфчик показує 142 кілометра, 100% заряджена батарея. Я буду їхати з кондиціонером і буду їхати так, як мені хочеться. У нас 58 кілометрів маршрут, я думаю, доїду. Ну, я думаю, 142 кілометра це хіба з гори за вітром він проїде. Через 60 кілометрів подивимося, скільки останеться пробіга і заряда батареї. Короче, не встиг виїхати з двору, вже показує 136 кілометрів. Расход батареї, конечно, крутий. Проїхав 4 кілометри по городу, вже остаток 121 кілометр. Буду їхати з комфортною для мене скоростю, то есть кілометрів 80, 90, 100, ну подивимось. Зараз виїду, проїду город і вийду на трасу, будемо дивитися, з якою скоростю. Хоча ще додому доїхати 60 кілометрів до Мажарова, точніше 58, но <laughs> дивлюсь, кілометри уходять і уходять.
В общем, яка ситуація? Если їхать комфортно, так як хочеться, он я соточку їду, там плюс-мінус, ну як удобно, короче, їхать. Тут траса сильно не позволяє, хоч і по трасі їду, то он уже проїхав 20 кілометрів, 77%. Потихеньку возникають сомнения, <laughs> що я доїду. Осталось, получается, кілометрів десь 40, 42-45, пише 86, осталось, ну, типа остаток пробега, но ну не знаю, ще пока буду їхать як хочеться, там ближе к пункту прибытия буду дивитися, може, прийдеться збавлять скорость. З комфортною їздою діла не буде, вже 66%, 28 км тільки проїхав. Виставив пока соточку на круїзі. Сейчас проїду ще кілометрів 5, подивимося, наскільки уходять проценти, бо дивлюсь, хрен доїду. Так, все ближе і ближе дом. Сейчас он трошки розігнав, інтересно, скільки вона їде. Он 147 їде, но кілометри, проценти уходять очень, очень активно. В общем, осталось уже чуть-чуть. Осталось 32 километра, 38%. В общем, яке в мене мнение сформировалось конкретно про електрички. І раньше я так думав, і так воно і є. По городу тема зачетна. Удобно туди-сюди, на місці стоїш, і кондюр работа, і як їздиш потихоньку, расход, естественно, электричества зовсім маленький. Например, будем сравнивать с BMW, яка у нас есть. На BMW расход по городу там в районе 6-7 литров. Тут, естественно, буде по електриці дешевше. Ну а если їхать так, як тобі хочеться на цій машині, як, допустим, на BMW, по трасі в неї там 6 літрів, це вже надо там 6-6,5, хай, в мене дизельна. За этот, ну, я там можу і 160 їхать, і 180, а на цій, допустим, 130-140 придавив, все, батарейка хвата, зовсім мало, все моргає, типа быстро розряджається батарея, поэтому расход по кіловатам і по топливу виходить одинаковий. У мене 2,50 км на BMW, і тут виходить 2,50 км на електротяги. То есть, еще раз я говорю о том, що електротяга це як второй автомобіль, така именно простенька, типа ліфчика или там болта. За Теслу не знаю, не їздив, пока нічого не можу сказать. Буде возможность покататься на Теслі, скажу своє мнение про Теслу. В общем, доїхав я до пункту назначения, 58 кілометрів, пише 23% осталось на 20 кілометрів. З комфортною скоростью, получается, грубо на 60 кілометрів хватає машини. Поэтому там, ну, изначально писало 140 кілометрів, газку дав, по трасі їхав 100, 120, даже вижимав 157, інтересно, як вона йде. Їхав на екорежимі і з включеним клімат-контролем. Ще раз кажу, по городу тема незаменима, як второй автомобіль, як основний автомобіль сомнительно, то есть на любителя. Щоб сказать, що прямо я там кайфанув от їзди там на електромобілі, що він там тихий, там ще там щось, то значить люди на хороших машинах не їздили, не знають, як це як тиха машина і комфортно їде.
В общем, таке легке автопутешествие. Всім пока-пока. Дякую за перегляд.